Привіт, мої маленькі українці та україночки! Подивіться, який сьогодні гарний день. А ми з вами поговоримо про щось дуже красиве та рідне. А про що буде йти мова? Відгадайте загадку. Слухайте уважно. Я сорочка кольорова, ниточками гантована. На свято мене вдягають, українці мене знають. Хто я? Так, малята, вірно, це вишиванка. Малята, сьогодні ми з вами помандруємо у світ української вишиванки. Ось послухайте цікаву історію про вишиванку. Жила собі на світі гарна сорочечка, але вона була зовсім біленька і трішки сумувала, бо на ній не було нічого цікавого. Одного разу до неї завітали веселі ниточки. Червона, як маківка, чорна, як ніч, зелена, як травичка, і жовта, як сонечко. І почали ці ниточки танцювати на сорочці. Вони стрибали вгору і вниз, кружляли, перепліталися, і на білій тканині почали з'являтися чудові візерунки, квіточки, листочки, маленькі хрестики та лінії. Сорочка дуже зраділа, вона стала яскрава та святкова. Тепер її назвали вишиванкою. Вся родина одягають вишиванки і дуже люблять одягати своїх діток у вишиванки на свята. Бо вишиванка – це не просто одяг, це символ нашої України, нашої краси та нашої історії. Подивіться на картинки вишиванок. Бачите, які вони гарні та різнокольорові. Кожна вишиванка розповідає свою історію чарівними візерунками. Ось така чудова історія про вишиванку. Сьогодні я пропоную пограти в гру, де ми будемо справжніми художниками та дизайнерами вишиванки. Малята, треба знайти однакові половинки вишиванок. Давайте знайдемо половинку для цієї вишиваночки. Покажіть її половинку. Молодці, ось вона, знайшли. А де половинка цієї вишиванки? Так, цієї вишиваночки, ось вона. Молодці, знайшли. А для цієї вишиваночки де половинка?
Ось вона, знайшли. Малята, знайдіть половинку для цієї вишиванки. Ось вона, знайшли. Молодці, малята. Мої розумнички, ви були дуже уважні, гарно попрацювали. Я вважаю, вам сподобалось заняття. Ви багато дізнались про вишиванку. Тепер можна відпочити. До побачення, до нових зустрічей!